Ну що, оглянемо ще одну сім'ю і все. Далі буду працювати вже без камери. Відразу дивлюся на те, чи вийшла матка. Так, матка вийшла, все добре. Знімаю другий корпус. Покажу вам, що відбувається в магазині. Ось так підлитий магазинчик. Підлито 4, 5 і шоста рамочка геть трішечки. 5 підлиті гарно і шоста геть трішечки. В другому корпусі 7 рамок, але він такий, як не скажу, що він дуже легкий, ну я і не скажу, що він дуже вагомий. Буквально, можливо, там 2-3 рамочки якісь і будуть медові. Зараз подивлюся крайню відразу. Заставну приберу для того, щоб сюди ставити рамки. Ось ця крайня навіть бджолою майже не займана, але наприск гарний є на цій рамці. Наприск є. Наступна рамка теж з медком є наприск. І ще одну гляну. І ця теж з наприском, з медком. Ну, добре, ще одну гляну. Ось ця надлегкіша, ніж ті дві, але вона теж з наприском, на ній є наприск. Ну так, потрішечки, по кілограму, по півтора, кілограмів 5, кілограмів 7-8, мабуть, меду є. Так, поки що мисочку тут лишаю, відкриваю плівку. Оглядаємо головну сім'ю. Який стан має головна сім'я. Крайня рамка має стан майже пустої рамки.
Далі рамка. Це я давав рамку під засів. На ній поки що засіву немає. І в цій сім'ї якісь незрозумілі маточники. Щось і тут відбулося. Не бачу поки що засіву. Що трапилось з цією сім'єю? Вощина без засіву, але відтягнута. Йдемо далі. Повністю печатка. Мисочки внизу, ну, це лише мисочки. Вони пусті, без нічого. Ось матка, тут є матка. Ось маточка ходить. Все. Можливо, вона теж збирається десь по типу в ройовий стан. Ось вощина повністю засіяна, гарненька, без маточників. Це лише там поки що, да, було 2 чи 3 маточники. Тут вощина теж засіяна гарненька. Зараз ми їх послабимо і зробимо відразу. Забираю крайню медопилкову. Я зразу зроблю такий собі шок, щоб вони навіть і не думали роїтись. Заберемо в них все, що їм не потрібно. Дві з розплодом вощина, засіяний розплід. Ось матка ходить. Ось вона ходить, ця маточка. Далі вощина не засіяна, лишаємо. Ось печатка є. І тут вона пуста. Під засів теж лишаємо. Ось цю, мабуть, кормову темну забираємо. Вона їм тут не потрібна. І ось цю рамку, мабуть, я їм лишу. Тут якийсь є маточник один, але він розгризяний. Ось він розгризений. Тут немає нічого. Я теж лишаю. І, мабуть, все ж таки я зараз їм дам сюди ще одну вощину, щоб розірвати їх повністю вощиною. Збити все ройове, що в них було. Ось так. Все.
Другий корпус я тут повертати не буду, тому що вони в такому собі настрої вже в бадьорому. Повертаю магазин. Ось так. Все, закриваю плівкою, кришкою. Зараз. Кладу плівку, закриваю кришкою. Не пишу на цій сім'ї нічого. В принципі, вона поки що самостійно тримається. А в подальшому вже будемо дивитися, що буде відбуватися. Ставлю на цей відводок, який щойно зробив, нову кришу. Приліпляю сюди мисочку і записую, що тут 18.05 матка вийшла. Все, йду далі.